Паріматч та Дніпро1 заряджені перемагати.
Дніпро-1, нагадаю, сьогодні зустрічається з Шарджею з Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогодні вийшов Артем Довбик і, звичайно, одразу ми його вітаємо із, напевно, найголовнішою подією у житті. Народилася декілька днів тому донька у Артема і його дружини Юлії. Ще раз вітаємо, бажаємо здоров'я. І саме через це Артем Довбик не грав у попередньому матчі. Розбігається Артем для удару. І легкий такий нокдаун з оборони. Тягне сам м'яч Танчик, натягує суперників. І зараз віддає Лучкевичу. Простріл непоганий. Піхальонок. Бланко. Ну, відвертий штрафний же на Домінго Бланко мав бути дещо по-іншому. Сарапій на підбирання, Лучкевич. Танчик вмикається. Дуже активно Володимир Танчик попередній матчі провів. Хороша подача від Танчика, але випереджає Довбика центральний захисник. І проти Камара Сваток на випередження гарно грає. Піхальонок чекає відкривання Довбика. Дочекався. Довбик у штрафному майданчику. Готує собі удар. Довбик. І воротар не з першої спроби. Не з першої спроби м'яч фіксує. Сарапій на випередження. Танчик. Нова атака Дніпра-1 може бути. Танчик зривається з місця. І м'яч залишає межі поля саме від хавбека Дніпра-1. На останній хвилині першого тайму. Довбик повертає Лучкевичу дотепно. Були декілька таких відрізків активності в атаці від Шарджа, але безуспішно. Бланко тримала його за руку, але аргентинець позбувається опіки і завдає удару. Довбик не відгукнувся на його скидання ані Бабенко, ані Сарапій. І атака. Атака Шарджі небезпечно. І ось Макс Валеф у ближньому куті. Грає надійно.
Довбик знову розбігається. Рикошет від стінки гасить силу удару на лівий фланг. Переведення. Луан повертає м'яч Салеху. Вже небезпечно у штрафному майданчику. Луан знову. Рикошет і Макс Валеф там на м'ячі перший. Перестановки відбуваються за такої заміни. Громов на фланг лівий вирушає, а Бланко пересувається на свою позицію в центр поля. Довбик ні, не проскакує штрафний майданчик. Сарапій, він може пробити, завдає удару Едуард Сарапій, але не влучно. У Бернарда не було положення поза грою, і він вже на ударній позиції прибирає захисника Бернард, крутить м'яч у дальній кут і забиває бразилець. Забиває бразилець на 63-й хвилині. Бернард той самий, який знайомий вболівальникам за грою у Шахтарі. Цимбалюк не дотягується до м'яча. Валеф грає у м'яч. Макс Валеф. На підбирання Рубчинський. Вже обмаль часу залишається. 1,5 хвилини переграли команди в другому таймі. Бланко підключає Бузанелло. Простріл! Довбик забиває! Довбик! Гол! Встигає зрівняти рахунок Дніпро-1. Зрівнює Артем Довбик. Зрівняв рахунок 1-1. Закінчується в нічию спаринг Дніпра-1 із Шарджею.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.